Чи почує влада громаду у нових умовах? Про необхідність нових підходів роботи влади з громадськістю говорили учасники круглого столу, який був організований Центром перепідготовки держслужбовців у Вінницькій області. Директорка центру Тетяна Пашиніна, відкриваючи захід, наголосила, що зараз влада просто не має права схибити і зрадити сподівання Майдану. Люди в черговий раз очікують від влади реальних змін, і ми повинні прислуховуватися до громадських активістів, вивчати кращий досвід та налагоджувати співпрацю з ними, зазначила Тетяна Пашиніна.
Той діалог, який ми почали ще в минулому році, тому що, ну, напевно, всі тут вже присутні, напевно, всі, окрім, напевно, пані Наталі, в нас в нашій аудиторії тут працюють з нашими державними службовцями, з посадовими особами місцевого самоврядування. Минулий весь рік працювали з різних причин. Ось сидить пан Сергій, який по лідерству в нас тут був на круглому столі, був же Сергій у нас, так? В нас є по стратегії пан Михайло Барна з нами працює, Юлія Грига з експертизою працює також в цих аудиторіях. Тобто ми сьогодні цю роботу продовжуємо.
Занимаемся восстановлением спортивных и детских площадок в основном городе Виннице и проводим мониторинг э, соблюдения закона по запрету курения э, в общественных местах и в ресторанных закладах.
Голова громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига розповіла чиновникам про існуючі інструменти громадського контролю, такі як моніторинг і експертиза. У нас з вами є два шляхи отримання гарних результатів. Це або налагодження конструктивного діалогу, або напрацювання судової практики. Який шлях ви виберете, залежить від вас. Ми завжди готові до діалогу. Проте мушу констатувати факт звернення нашої організації до суду через неможливість вирішити питання щодо результатів громадської експертизи, наголосила Юлія.
Проблема в чому у нас зараз? Чому такий вибух в суспільстві? Тому що е, дійсно не достукатися, дійсно ті факти, які вспливали з зловживанням е, державними грошима, державним майном, коли вони відкриваються, ну, ну, виходить такий суспільний резонанс. Тому якщо орган влади відкритий, якщо кожна людина може зайти, подивитися, як витрачаються гроші, ну, там, я не знаю, будь-який рух той, що по закону про доступ до публічної інформації буде відкрита ця інформація, то я думаю, що ну, питань у громадян до влади буде набагато менше.
Наталя Головко, представниця Асоціації «Відкриті серця», розповіла про існуючі проблеми людей з обмеженими можливостями та приводила приклади, як від управлінських рішень залежить комфорт і якість життя таких людей.
Наша громадська організація має соціальний напрямок, і ми представляємо і е, намагаємося покращити якість життя тих громадян у нас на території Вінницької області, які, на нашу думку, завжди являються малозахищеними громадянами. Це люди з інвалідністю, це діти з інвалідністю, це члени їх родин, це ті спеціалісти і ті фахівці, які працюють у цій галузі.
Підсумував захід голова організації «Громадська студія» Анатолій Тобілко розповіді про отримання публічної інформації лише через суд. Починаючи з вересня минулого року, кілька разів подавала інформаційні запити згідно закону про доступ до публічної інформації в один із департаментів обласної адміністрації по одному і тому самому питанню – використання бюджетних коштів. Ми, ми подавали запити, повторні запити, потім знову повторні запити, на що від, отримували Відписки. І саме наша громадська організація була змушена звернутися на початку лютого до адмінсуду, і відбулося вже перше засідання. Напередодні засідання ми подали черговий інформаційний запит з того самого питання. Так от, перше засідання було в четвер, двадцять сьомого лютого, двадцять восьмого лютого, після засідання першого суду, ми отримали відповідь на ста двадцяти дев'яти файлах. І, і тепер в підсумку запитання, чи не можна було відразу, починаючи з вересня місяця, знайти взаємопорозуміння? Тобто я до чого веду, що давайте, коли у нас йде розмова про ефективну співпрацю влади і громади, ми можемо домовлятися. Але про що окремо хочеться наголосити? Діалогу і під час круглого столу майже не вийшло. Жодних запитань від держслужбовців не пролунало. Було лише дві репліки щодо громадських експертиз, проте вони навряд зможуть засвідчити про реальну зміну підходів до роботи з громадськістю. Але черговий крок зроблено, і будемо сподіватися, що ось так, невеликими кроками, ми зможемо дійти до порозуміння та об'єднати зусилля у формуванні нової державної політики.
І ми можемо бути тими, знаєте, першими дзвіночками, які донесуть вам те краще, що вже є, що вже працює. Тому ну, щиро бажаю, щоб коли приходять до вас громадські організації з пропозиціями, щоб ви їх уважно чули.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.